Сьогодні у Світлиці ми відкриваємо виставку «Село на нашій Україні». Персональну виставку нашого митця, художника із села Клембівка, що на Ямпільщині, Віктора Петровича Крижанівського. Його живописні полотна цього року ми присвячуємо двохсот дев'ятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Іде весна, іде весна, мов квіточка прекрасна, і спогад нам вона несе про віщого Тараса.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися в отій залі Шевченкові онуки.
Лине пісня з кобзаря над широким світом, ген Вкраїнонька моя спалахнула цвітом. У вінок вплітав Тарас світлі барви долі, щоб той промінь не погас на вкраїнськім полі.
І Тарасові пісні в нашому роздолі щирі, щедрі і ясні, як зоря на волі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Запалився небокрай, згасла в небі зірочка, я співаю про свій край, бо я україночка, я співаю про свій край, бо я україночка.
В кожному закладі культури, в кожному, в кожній українській родині сьогодні ми говоримо про нашого Кобзаря. Сьогодні ми вшановуємо і співставляємо ті пророчі вірші, які були написані майже двісті років тому, і наскільки сьогодні є що почитати, чому навчитися в цих віршах і зробити відповідні висновки. Тому я щиро хочу вас привітати за те, що багато вінничан, гостей нашої територіальної громади, обласного центру зможуть сьогодні в черговий раз побачити ваші шедеври, ваші полотна. Хочемо вручити подяку за вашу творчість, за ваші доробки, за ваше натхнення, за те, що ви максимально в своїх полотнах популяризуєте наш Вінницький край. Тому подяка вам і квіти.
Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись. Іде чернець з вонковою у яр воду пити та згадує, як то тяжко було в світі жити. Іде чернець у келію меж стіни німії та згадує літа свої, літа молодії, бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батька мати, як чужії люди.
Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята. Біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Ну, знаєте, коли дивишся на ці е, вироби, е, це такий, ну, український дзен. От виходить митець рано з хати, собі подивився, Боже, яка краса, а чоб не намалювати? І он до річечка, качечки пливуть, верби. І найбільше все-таки дивишся на ці картини і розумієш, що той пророчий вислів Миколи Хвильового «геть від Москви».
Вітаю вас з виставкою, пане Вікторе. Це, ну, скажімо, дуже почесна така місія робити виставку саме у Шевченківські дні, тому що в цей час ми всі згадуємо і вірші Тараса Шевченка, і його пророцтва. Доля шани і святості, вона вкладена у вас в кожну роботу.
Роботи Віктора Крижанівського, ну, для мене вони насичені таким теплом, затишком. Вони зображають ті речі, які звичні для нас. Це українське село, це краса нашої природи, це якісь звичайні буденні речі. І саме це на хвилинку особисто мені дало можливість забути про те, що відбувається навколо.
Тобто ми на цій виставці бачимо краще із його робіт, з його колекції. Є у людини талант, наснага працювати. Він, так скажімо, не тільки художник, він і, і пише вірші достатньо гарні.
Ваші картини треба дивитися довго. От не, не можна пройти по виставці, просто глянути. От деякі в нас приходять митці і не митці, подивились, просто пройшли по залу і пішли. А до ваших робот треба постояти, подивитись, побачити, відчути.
Я бачу, що дійсно ти такий національний художник, який несеш нашу культуру, нашу самобутність в своїх роботах. Це дуже важливо, дуже важливо, особливо в теперішній час.
І справді портрети теж вражають. Це не просто портрети, які виконані, ну, професійно і грамотно, це глибоко філософські і психологічні портрети. Що його портрет, що портрет дружини, що його бабусі портрет, брат. Бо якщо ви придивитесь уважно, от малий, малий юний хлопчина, а дуже перегукується з Віктором, дуже схожий. Ця схожість не, не кожному вдається.
Ви, ви сьогодні в числі тих особливих, хто не просто представляє Клембівку, а хто сьогодні активно, творчо працює. Я думаю, що якби всі ті роботи, які вами напрацьовані за багато років, то, напевно, не тільки в нашої зали, напевно, і всього краєзнавчого музею не вистачило. Бо це дуже велика праця. Хай цей альбом ви гортаєте, ви дивитесь його і як бачите всіх тих майстрів, які ваші друзі, які ваші колеги, які вас також люблять, шанують і підтримують. Вручаю вам ось це.
І я багато почув, дійсно цікаво такого, що і, може, сам про себе стільки не знав, як почув від вас звідси. Було дійсно багато сказано. Я з Клембівки, люблю своє село і людей, і там були мої попередники прекрасні, Кравчик і Наконечний, і Шкурупський. Ми захоплювалися професійним мистецтвом, але нам легенько сказали, що, ну і правильно сказали, я дякую їм, що підказали, що кажуть, вам треба народний. Що вони побачили в нас, я не знаю. І ми почали, почали і почали участвувати в цих виставках. І так ми... І я не жалію, знаєте, що це пішло по цій лінії. Раніше я хотів поступити і в Петербург, там, і в академію були думки, але в мене не було школи, такої підготовки не було, туди не вийшло. Але зараз, я, щоб вернути ті часи, я б вже б і не хотів.
Я його знаю як діда і художника. Нам не тільки нравилось до нього приходити із-за того, що він щось нам вирізав або малював, і ми дивилися на його роботи. Він добра, щира людина, на яку ми також рівнялися. І дуже багато ми від нього перейняли. Мої брати і сестра, вони пішли більш по музиці, бо було таке направлення, але ми всі навчалися у художній школі, тобто маємо певні задатки до малювання. Що його вдохновляло? Вдохновляло місцевий край.
Зацвіли клембівські вишні, неначе рай село моє. Всі стежки дивитись вийшли, як звірки русави веселка воду п'є. Всі стежки дивитись вийшли, як звірки русави веселка воду п'є. А коли дзвенить весілля, коли танцюють молоді, у дворі усе Поділля, уся Клембівка пританцьовує тоді. Ти світай, моя зірниця, Клембівка рідна, ніжна матінка моя. Ти світай, моя зірниця, Клембівка рідна, ніжна матінка моя.